Вітаю в ефірі програма «Спілкуймося українською». Ведучий Leonid gapeev. Ось ви бачите таке класне видання. Автор Хом'як. Методичні поради з української мови за професійним спрямуванням. Насправді, українська мова сьогодні активно впроваджується в сучасну суспільну сферу нашого вітчизняного життя. І тут дуже такі цікаві є практичні заняття: логічність мови, чистота мови, професійна культура діалогічного мовлення, виразність мови і не тільки. І багато таких занять, такого контенту. Це дуже важливо сьогодні для того, щоб наші громадяни, майбутні державні службовці, всі, хто користується українською мовою в такому суспільному контексті, робили це красиво, вільно, невимушено, креативно, артистично і не тільки. От для цього варто навчатися, і саме ця книжечка буде в нагоді. Це класний такий посібник. Ми дякуємо Острозькій академії за такий подарунок. Передається громадській організації «Психокультура», Андрію Івановичу Халіну, психологу, досліднику різних сфер творчості. І сьогодні на Харківщині насправді люди вмотивовані до якісного вивчення, дослідження і використання в побуті і в суспільній сфері нашої рідної української мови. Саме так. Дякуємо за цей подарунок. Спілкуємося і читаємо українською. Дякуємо за увагу.